Всім привіт, з вами ви на каналі ДАЙДЖЕН, і ми з вами продовжуємо проходити гру як Shadow Fight 2. Знов чуть своє ім'я не сказав, да що ж це таке? Кожна серія одне і те саме. Нове відео взагалі. Да, от ми і добрались до другого акту, <laughs> а це тільки другий акт із 6, із 7. О, нам ще стільки проходить, ну, треба страдати, як ви пам'ятаєте, як ви знаєте. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте ще більше підписників. Не знаю, ще як так може. Може, моя лінь мене перемагає, я не можу зробити прев'ю, я не знаю, коли це відео вийдуть. Просто мой давний знакомый Сатоши готов продать тебе очень крутой доспех за смешную цену. Какой нафиг? Який ще доспех? Ну, слушайте. По-перше, у мене є кристали, у мене є 60 кристалів, але ну, я поки не планую їх тратити. Не планую, не планую. Я навіть це не тупо, звісно, звичайно, да ладно. Да, за 21 кристал я мог, в принципі, собі дозволити його, але в мене 60. Це, якщо б в мене було мільйон кристалів, я б мог купити, але не зараз. Достатньо погане оружие в цій серії у мене, тому що я не люблю оці полумісяці. В Shadow Fight 3, наскільки я знаю, вони трохи лучше. Достатньо, набагато лучше, ніж в цій частині. Так, а ну получай. Я кажу, я не знаю, якщо моя лінь мене буде перемагати, я не знаю, коли ці відео вийдуть. Мені якось треба отбити цю лінь в себе, тому що, ну. По-перше, мене на даний запис мене вже є один підписник. Їх було два, один вже відписався, щоб ви знали. І це мене лякає, тому що один вже відписався і все. Це вже погано. Тепер можна купити більше монет за. Месть перекупай оружие. Местные оружейники предлагают купить оружие. Що коїться? Ні. Ну ні. Мені не хватає 18. Ой, кажу 8, 27 кристалів. Мені не хватає. Я б купив його. От цього б я б купив, чесне слово. Ну мене 80, ну мене 60. Це катастрофа ще та. Ну треба. А як це получилось? Подождіть, я не зрозумів. Щас я прикола не зрозумів.
А це скільки воно буде? Ця акція. Ну, це тут 33 кристали, кстати. Я щось не Ладно. Ладно. Мені це все одно це не допоможе, ну. Пускай так і буде. О, ні, тільки не вона. Ба. Я забув виключити інтернет. Знову. Ладно, після того я відключу його. Да, мене досі, кстати. Ви то бачите, що в мене до сих пор сурікени, метательна зброя є, але. А ну підійди сюди. Ми перший раунд ми виграли, осталось ще один. Так. Достатньо, кстати, одна, напевно, тут ця локація на турнірі в Дурмаркі це шедевр, якщо чесно. Мені подобається ця локація, така спокійна, така ночна. Я люблю взагалі ночні локації в іграх достатньо. Да, у них іноді не темно, але все ж. Нам тільки два червоних, а чого так? Так, ми продовжуємо. Ой. Я немножко решил снизить звук. Так. Счастливчик получается у нас. Я просто не знаю, что такого прям вам рассказать. Вот. Просто, вот, не знаю, просто сражаемся, да и все. Ну, проходим турнир, да все. Ну и сюжет. Нас якби ще після Shadow Fight 2 ми підемо в доповнення, якщо зараз говорю вам. Ми ще підемо в доповнення, це в Special Edition. Там пройдемо, но там будемо просто сенсеї, історію проходити і все. Типа до Титана ми і так далі не будемо йти. Ось. Це далі. Що після Shadow Fight 2 буде? Після історії сенсея, після цього доповнення, то буде либо третє, либо Shades. Не знаю, поки що. Буде видно. Надо, но це і так нам довго ще проходить, так що поки не буду загинати вперед.
Так. Я, пожалуй, отак от зроблю, а то що тут. Це вже противник трохи важкуватий. Але там і уровень сложності був сложно. Другий раунд, поїхали. Ого! Так. Мені не подобається ця битва. Дуже сильно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, 2-0. Битва була такою тяжкуватою. Ну, я надіюсь, що це вже нов... Да, ми вже переходимо на восьмий уровень. Це дуже добре. Так, у нас тепер появився новий отакий от прийомчик, удар локтем. Це ось так, ну. Понятно. <clears throat> Тень. Весть о твоих подвигах быстро разлетается по миру. Люди благодарны за твои дела и сопротивление силам тьмы. Твои подвиги вдохновили кузнеца, теперь его мастерство в твоем распоряжении. Он изучил темную энергию и поможет улучшить твои доспехи. Ну блин, нет. Появилось зачарование, але... Но помни, она нестабильна, поэтому эффект зачастую непредсказуемый. Да ты шо? Здесь ты можешь посмотреть, сколько теневой энергии тебе понадобится, чтобы зачаровать эту вещь. Выбери доспех, чтобы наложить чары. А якщо я вообще не хочу, в принципе, наложить чары, пока що. Когда ты зачаруешь предмет, его старые чары улетучиваются. Помни об этом, когда захочешь придать ему новое свойство. А что, то есть, типа нам...
Ну, поздравляю, тень, твой доспех отныне зачарован. Ты можешь вернуться в кузницу в любой момент, чтобы улучшить свою экипировку. Спасибо. Ястреб. Ні. Я думав, що він появиться чуть пізніше. Я путешествую в поисках идеального соперника, но до сих пор так и не нашел его. Не ты ли тот, кого я ищу? Не ожидав я. А тут тонфи. Ой. Ну, пока тонфи я не буду куплять, я куплю броньку и куплю шлемачок. Появились у мене суки, но я пока їх, <laughs> понятне діло, до 10 уровня надо подождать ще. І нам треба зараз. Ой-ой-ой. Ну. В бой. Я не думав, що я з ястребом сьогодні вже сражусь. Це вже другий противник за зброю. Тобто в цьому акті вже його не буде. Вже не буде противника за зброю. Тобто нам треба постаратись його виграти. Я вам так скажу. Це буде достатньо важко, тому що знає, який у нас урон по оружию, то ми бачимо, що не дуже то він малий, великий. Ми тільки з Триксом недавно билися дві серії назад, а тепер ще й цей. Чи коли це ми з ним билися? А я вже й не пам'ятаю, коли це ми з ним билися. Чи то три серії назад? Це було три серії вроде бы назад. Я ошибочка вийшла. <clears throat> Оу, оце було гарно. У мене тепер є шанси. Ну да, Сулкен тут безсмисленний, тому що я. Битва із ястребом, ну, битва із Триксом то хіба по епічній, не так скажу. Але ми перемагаємо цього ястреба. Непогано. Я поклоняюсь тебе, друг, и передам свое оружие. Теперь мне нужно найти новую цель в жизни. Может, создам собственную школу боевых искусств?
Куда? Тень, когда ты открыл врата, твоя прошлая жизнь перестала существовать, но врата не просто забирают, а дают кое-что взамен. Их невероятная сила подарила тебе возможность видеть изнанку этого мира, его темную сторону. Когда наступает затмение, твои враги становятся сильнее, ты можешь принять их вызов, и награда за твою смелость будет соответствующей. При помощи теневой энергии, что ты забираешь у поверженных врагов, можно придать предметам особые свойства. Да, я в курсе. Если тебе захочется собрать еще больше теневой энергии и повторить свой подвиг, то посмотри на затмение, на затмение вновь, и солнце погаснет. Вот эта философия пошла. Да я в курсе, що можу купити метательне оружие, но не буду. От. У мене друга зброя за противника. Давайте підемо на першого телохранителя отшельника. Дракон. Я избранный тот, кто достоин учиться у отшельника. Затем я открою собственную школу, а ты останешься ни с чем. Ну що ж, перший телохранитель отшельника виходить. Ну, до нього завжди. Мені тепер треба пограти з цим оружием, тому що в цій грі я досить, я вам скажу так, не дуже вмів цією зброєю управляти. Я вам так скажу. Ну, вроде бы даже и нормально. Досить легко переміг дракона. Надо было на затмение, наверное, піти попробовать. Не могу поверить, ты победил, хотя отшельник и сам некогда пришел в городе никем, а в итоге построил величайшую школу на всем Востоке. Видимо, смирение – тот урок, который мне предстоит усвоить на пути к открытию собственной школы. Ну що ж, думаю, на сьогодні все. Ми перемогли і ястреба, і дракона.